Вночі росіяни знову атакували столицю України. Вдарили 18 ракетами. Зокрема, 6 кинджалами, 9 калібрами та 3 ракетами наземного базування С-400 та «Іскандер-М». Усе це наша протиповітряна оборона збила. Уламки ракет впали у 5 районах Києва. Найбільші пошкодження в Солом'янському. Там загорілося нежитлове приміщення та кілька автомобілів. Уламки ворожої ракети також впали на територію столичного зоопарку. На щастя, ніхто із тварин та працівників не постраждав. Загоряння не було, пошкоджені лише зелені насадження, але всі поламані гілки вже прибрали. Опівночі росіяни завдали ракетного удару по Краматорську. Пошкоджені 3 багатоповерхівки та котельня. Обійшлося без жертв. Авіаудар зафіксували також на Волноваському напрямку. 48 разів окупанти обстріляли Вугледар. Ракетами С-300 ворог вдарив по Костянтинівці. Також відомо, що внаслідок ворожого вогню поранена людина у Первомайському. Один постраждалий також у Часовому Яру. Із артилерії, мінометів та із використанням авіації росіяни минулої доби били по Харківщині. У Дворічній, на жаль, двоє загиблих. І про ситуацію в Бахмуті. Окупанти продовжують поступово просуватися у центрі міста. Проте за останні 4 дні українські військовослужбовці досягли тактичного успіху, інформує британська розвідка. Повідомляють також, що крім прогресу на південь від міста, українські війська своїми атаками змусили росіян відступити і на північному заході біля Бахмута.
Шановні побратими, шановні товариші, шановні друзі, шановні герої,
Тим часом командувач сухопутних військ ЗСУ Сирський каже, що, використовуючи принцип активної оборони, наші бійці вдаються до контрнаступальних дій на деяких напрямках.
створили новітню історію. І вона розпочалася, ця сторінка, буквально 3 дня тому, коли ви перейшли до наступу. Ви своїми діями ввели в ступор всю російську армію, тому що росіяни не знають, де наступ, де наш генеральний наступ, що відбувається під Бахмутом, який вони вже вважали своїми і розказували, що він вже оточений, залишилось там 100 метрів, да, щоб його остаточно взяти і поставити свої прапори. Зараз ситуація абсолютно інша. Незважаючи на те, що Вагнер весь заліз в цей Бахмут, як криси, да, в цю мишеловку, ми з вами з півночі, з півдня продовжуємо наступальні дії.